Скільки ворота, скажи бустер.
58 нормально.
50.
Відкат нажміть. Зараз знову будемо рівно на енку воріт.
7 секунд.
Вони будуть на енку воріт грати.
Мені треба швидше, швидше. Рівно на енку воріт.
3 секунди.
3, 2, 1.
Чекайте, чекайте, дивіться.
На енку воріт урон, на енку воріт урон, на енку воріт урон, гарний клеп.
Жміть інвіз, йдіть інвіз, СЄ більше єшку, СЄ більше єшку йдіть.
Стоїмо поки, стоїмо. Нажміть відкати.
І дивіться на єшку через 3, 2, 1.
Окей.
30.
Що за мразь?
Відкати нажміть, відкати нажміть. Відкидайте ПКД, каменка, відкидай ПКД.
Каменка дирява.
Сокира готова.
Всі кнопки.
Бать.
Не виходьте за ними.
Зайдіть, зайдіть.
Нажміть, клікніть на ворота, клікайте на ворота, клікайте на ворота, здайте спіди.
Я не чую, що ви кричите, Я чую, що ви кричите, але я не розумію.
Дивіться зараз на ворота на перші 3, 2, 1, на ворота, здайте урон.
Так я ж сказав, відкати став.
Я не видно. Відходьте, відходьте, відходьте в замок, заходьте в замок, заходьте в замок, заходьте в замок, не виходимо за ними, заходьте в замок,
Не треба.
Не надо.
залутайте. Нажміть відкати.
Стійте тут.
Ми не виходимо за ними, не треба, не треба, ми не виходимо за ними.
Далі
Им там три танка клепнул, таймстоп.
Я розумію. Я не виходжу за ними.
Я вас не чую, у мене ну, фліт кричить, я взагалі вас не чую.
Просто говорю.
Окей.
А как ты сдох?
Да, двох людей тільки.
О,
Темпес.
Боже.
А нахер ти вийшов?
ти дебіл, блядь, просто.
Вони підходять.
Будьте готові сейвити.
Готуй зараз просейвитись. Дивіться, з ВН з ХГ залийте.
Ну, ну.
3, 2, 1, з ХГ урон, з ХГ урон.
Наші СГ будуть Стійте, стійте. Ви зайдіть за ворота сюди до мене, до мене, до мене, до мене.
Тут зараз просейвити мені танків. Відкати.
Ще один блобчик на Енсі, чуєш? Ще один блоб на Енсі, якщо що.
Окей, скільки у вас кнопки?
Блок на Енсі, чуєш?
7 секунд до сокири.
Окей, чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Зайдіть, да,
Зараз будемо на вешку
Дві.
20 секунд.
Є сокира.
воріт, рівно на вешку воріт. Тут.
Ні,
20 секунд.
3, 2, 1, на вешку воріт урон, на вешку воріт урон, гарний клеп.
ні, стійте назад, зайдіть, назад, зайдіть. Назад до мене. А, добре, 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 добре. Назад зайдіть, назад зайдіть.
Сейви, сейви ворота, сейви ворота.
Да, ми
Скільки ворота?
А, ні, підійди сюди, до цього.
Виходьте вешку, виходьте вешку, відходьте вешку, відходьте вешку.
Інвіз, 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 підходьте до СЄ, до СЄ підходьте.
Зламали.
Заходьте в лордруму, клікайте ворота, швидше, швидше, швидше.
І дивіться, зараз, ще, ще, ще,
Готують зараз посейвити танки мені.
7 секунд.
Відійдіть на ВН, не поліція, не поліція, не поліція, відійдіть на ВН.
Вони відходять трохи
4 секунди.
Так, з'явився ВН, бачите?
Є сокира.
Добре, я знаю, мене теж.
Окей, стоїмо поки.
Вони виходять.
Йдемо за ними, йдемо за ними, йдемо за ними, йдемо за ними.
Не, тебе пак ще один з ВН підійде.
А ти виключив?
Та наші зараз назад зайдуть.
Окей.
Дал таймстоп.
Дивіться на перші ворота після таймстопа. 3, 2, 1. На перші ворота урон, на перші ворота урон. Заходьте за ворота, заходьте за ворота, виходимо. Зараз готуються просейвити, виходимо в Н, Н, В, Н, В, Н, В, Н, В, Н. За ворота йдемо, за ворота. Вони не входять? Окей. Нажміть скат.
У них дизайн.
Туда, блядь.
Заходьте, заходьте за ворота, заходьте за ворота.
Вони заходять.
Заливають, кнопочки дають, кнопочки задають.
Сокира 10.
Хорош, бомбак.
О,
Сокира є, сокира є.
За стоп, ворота. Дивіться на ворот на перші. 3, 2, 1. На перші ворота урон, на перші ворота урон. Гарний тейп, йдемо за ними, фу за ними, фу за ними, йдемо за ними. Фу, ще за ними. Окей, окей. Все буде добре, не приходь, не приходь, залутайте, залутайте, не приходь. Залутай, не приходь.
Ти клепнули та Кольора,
Окей. Там другий пак, я розумію.
Це не пушить.
Другі ворота
Без дізрея,
Йдемо на другі ворота на вешку, йдемо на другі ворота на вешку, швидше.
Клеп. Якщо що, це клеп.
Окей, йдемо на другі ворота на вешку. Це сюмбер легенда.
Як сам справишся?
Ні, я буду тікав просто.
Йдемо на другі ворота.
Забей.
Зараз готуйте швидко залити під ворота. Стоїмо.
Ну, вони маунтап.
А, я понял, бездаріч.
Блять, і я локуса відпустив. Ну крінж.
Мене все залутало там? Бачу,
Да.
Що було, да.
Умніси. Молодці. Окей.
Я відкатно зробив. Шкода.
Тут не спеш? Блять, ні, мені здалося. Ладно.
Я не спешу.
Аліку пополутаю.